То, що зараз сталося з лівневою системою та каналізацією, це є саме наслідок того, що міська влада не виконувала свою функцію протягом багатьох років. І багато було популізму, а по факту ми маємо зараз проблеми, які вийшли протягом десятиліть. Багато хто закривав це очі, думав, що політика – це шоу, а і там не зовсім були компетентні люди. А зараз ми бачимо, що проблема некомпетентності виконавчих органів влади і того самого депутатського корпусу привело до того, що наша система відводу води та каналізаційна система зараз в дуже поганому стані. Я вважаю, що це суцільний бізнес, тобто ті комунікації, які були ще створені при Радянському Союзі, вони просто використовувалися як метод збагачення, тобто була приватизована система, потім туди люди, які будували девелопери, вони підключали систему, і це було просто, якщо ти не будуєш свою каналізацію, підключення, ти просто підключаєшся, платиш певний відкат, і в результаті ми маємо то, що, скажімо так, певне обілечення, певні спекуляції і неправильні розрахунки привели до того, що зараз ливнева система, труби просто не витримують таку велику кількість новобудов, які зараз побудовані в багатьох районах Одеси. На жаль, зараз ми зіштовхнулися, що ми подавали багато запитів на Ексосводоканал. Вони відповідають, що війна і, в принципі, там нема посадових осіб, і ми не можемо прийти як на державну структуру, задіяти, можливо, якісь інші рычаги впливу на них, як ми могли би це робити на державні органи. Тому я вважаю, що то, що водоканал приватизований, це нормально тільки тоді, якщо держава веде дуже сильний контроль за цим органом.